Всім привіт! Сьогодні розберемо мій спідран інтро, побачив таку категорію на speedrun крапка ком та зрозумів, що це саме для мене. Бо ця категорія не потребує тімейтів, яких ще треба знайти, та у яких було б електрохарчування у той самий час, як і у мене. Ну що, тут стандартна заставка, поки розповім принцип проходження першої локації. Тут майже нічого не треба робити, просто дочекатися приблизного часу десь хвилина десять та стати на потрібну точку. Логічно не вмираючи, бо час збільшиться. Ще можна стріляти по гласхедам, це ніяк не вплине на час. Але за десятки спроб спідрану це набридає, тому не один гласхед за спідран першої локації не постраждав. Ось тут я біжу та вирішую почекати на сміттєбаках, бо саме з цієї позиції ближче всього до точки, яка нам потрібна, щоб перейти на другу локацію. Зараз я вам покажу, які ще точки обирали спідранери для очікування, а поки можете поставити лайк та підписатися. Свою позицію я позичив у австралійського спідранера Stabir та американського спідранера Illuminati, які зараз займають друге та третє місце відповідно. Американський ютубер The Green Boy та французький спідранер Pierre Чете Сі Аш Ті
Pierre C H T.
P R C H T.
вирішили почекати ближче до початку, а потім в потрібний час побігли до точки. Але, як ми бачимо по часу, нема різниці, де стояти в першій локації. В другій локації є особливості в кінці, тому мені самому цікаво порівняти час проходження різними способами. А спочатку, як ви бачите, я просто проходжу по заздалегідь вивченій траєкторії, таким чином, щоб менше витрачати часу на повороти туди-сюди. Тому чим пряміше шлях, тим краще для нас. І ось тут в кінці цікавий момент, бо є два шляхи проходження по цій будівлі. Стрибаючи у вікно чи пройти повз. А, ще тут є момент, коли ви пересуваєтесь по пологій поверхні, то постійно стрибаючи, ви будете робити це швидше. Добралися ми до синьої машини приблизно однаково, а ось далі порівняємо різні шляхи проходження. А, гаразд, різниці майже немає. Ну добре, тоді заб'ємо на інших спідранерів, будемо згадувати їх лише по необхідності. На третій локації ігноруємо напис про зміну зброї, як то кажуть, не на часі, та максимально швидко біжемо підіймати бідолагу. Як ви можете побачити, я роблю підкат та скасування анімацій обертом на триста шістдесят градусів для бистрішого мувменту. Тут я залажу наверх цього бункеру та біжу до потрібної нам точки.
Бросаю димову гранату, щоб стрейфери не заважали, та один стрейфер все ж таки мене застопив. І далі бехоплю до точки. Наступна локація не дуже цікава, але вона перед найвідповідальнішою частиною спідрана. А саме тут просто намагатися йти майже по прямій. І ось скоро буде найвідповідальніша локація в усьому спідрані, момент, через який його доводиться проходити знову і знову, кожен раз витрачаючи на це час, щоб тільки в кінці дізнатися, вийшов гарний забіг чи ні. Тут час проходження залежить від швидкості вбивства гласхедів, позиції, на якій ти стоїш, та твого мувмента в цілому. Ось тут я намагаюся стояти так, щоб ця кристалінова голова мене не здувала. Для цього я спиною підперся під якісь кристали та відразу прожимаю ульту, щоб якомога швидше вбити гласхедів. Нагадую, від цього залежить швидкість проходження локації далі. І тут я поспішаю стати на потрібну позицію, щоб мене не здуло. І все, далі стрибаю закінчити забіг. чотири хвилини п'ятдесят дві секунди, четверте місце в таблиці та перший український прапор в лідерборді. Ну що, сподіваюся, за моїм прикладом це скоро виправиться і більш прудкі українці поб'ють усі рекорди і захватять таблицю. Дякую, що дивилися, підписуйтесь на канал, не забувайте про вподобайки. А ще, якщо хочете підтримати мене, є посилання в описі. Дяка!